Ну і, схоже, з яйцями на Росії виявилися лише жінки, які у Дагестані. От дивіться, у Махачкалі силовики затримали понад сотню протестувальників на акціях проти мобілізації. Правозахисні організації відзначили жорстокість дій правоохоронців. Також, за даними російської служби бі бі сі, на війні з Україною загинуло щонайменше три сотні солдатів родом з Дагестану. Це у десять разів більше, ніж полеглих з Москви, населення якої вп'ятеро перевищує кількість жителів Кавказької республіки. Як ви бачите на відео, там переважна більшість саме жінок зібралася на бунті. І от е, набирає обертів е, цей бунт, такі акції вони продовжуються. Я впевнений, і сьогодні ми отримаємо нові відео. У Махачкалі на вулиці вийшли тисячі людей. Вже почалися перші затримання. І от подивіться, що там відбувається на власні очі. Що нас здивувало найбільше у цьому відео, це те, що жінки розповідають поліцейським, що саме Росія напала на Україну. Давайте їх послухаємо.
Россия напала, Россия напала на Украину. Напала на Украину.
Ну, а вже ж ця підтримка, вона, напевно, нас тішить, але ж чому цього не було до оголошення мобілізації, чому не було цих акцій протесту? Але ж вони вже відбуваються зараз, і через них навіть чули постріли на місці події. Давайте подивимося, як це було. Ну і також у мережі з'явилося відео, де міліція відводить чоловіків по одному і накидається на них гуртом з кулаками.
Вот эти герои, которые... Смотри на него, его держит, он его бьет, скотина. Смотри на него, смотри на него. Что ты его бьешь? Отпустите, отпустите один на один, отпусти. Один на один отпустите. Смотри на него, как его держит. Один на один отпустите. Скоты. Бессовестные.
Один на один відпустити. Ну, не зупиніться, що відбувається, один на один відпустити. Ну, таке виховання, що ж поробиш. Протест проти мобілізації демонструє, що дагестанські чоловіки виявилися трохи сміливішими, аніж московські. Вони намагаються відбивати у поліції затриманих.
Також у мережі з'явилася інформація, що поліцейські вже вдалися до побиття і жінок. А на відео видно, як протестувальниць грубо заштовхують у поліцейський автобус. За попередньою інформацією, вже затримано дуже багато жінок, серед них ті, що мають малолітніх дітей. Загалом настрої у місцевих пабліках войовничі. Дагестанці заявляють, що це не їхня війна. І не Україна прийшла до них, а Москва. Тож треба переломити ситуацію та не здаватися. Втім, для розгону мітингу місцева влада залучає все більше поліцейських. Вже повідомили, що до центру міста прибула навіть Росгвардія. Раніше у селі Ендірей мешканці перекрили федеральну трасу Хасавюрт-Махачкала. Як повідомили місцеві ЗМІ, з цього села мобілізували сто десять осіб. Через це люди вийшли на вулиці, аби захистити своїх синів, братів та чоловіків. Для розгону протестувальників поліція почала стріляти у повітря.